Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот. А саме про кінець епохи шойгу, а також про те, куди пропав Путін. Розпочнемо з того, що вчора Кремль раптово показав росіянам міністра оборони Російської Федерації, який, звісно, почав робити гучні заяви. З одного боку, він пообіцяв ще більше бомбардувати Україну, але з іншого боку, глава російського Міноборони почав виправдовуватись. Так, вчора на прес-конференції Шойгу виправдовувався. Виправдовувався за те, що сподівання на стратегічні успіхи російської окупаційної армії не справдились. І це при тому, що є, на жаль, до цього часу значна перевага окупантів в повітрі, на землі, є значна перевага в кількості особового складу, техніки, боєприпасів. Але далі цікавіше. Тому що вчора ввечері з'явилася така гучна новина, про яку повідомляли і міжнародні ЗМІ, про те, що на Росії за підозрою у хабарництві затримали заступника Шойгу Тимура Іванова. Тимур Іванов – це дуже близька людина безпосередньо до Шойгу. Як пишуть російських ЗМІ, він по факту був гаманцем міністра оборони РФ. І насправді це дуже сильний удар, такий чуттєвий, безпосередньо по самому Шойгу. Сьогодні стало відомо, що Іванова заарештували. І що цікаво, сам Іванов не визнає свою вину в отриманні хабаря. Як тільки насправді я побачив цю новину, я згадав, що це все вже на Росії подібне було. А саме у 2016 році був затриманий за хабар міністра економічного розвитку Російської Федерації Улюкаєв. І тоді в міжнародних ЗМІ писали про те, що саме Сєчин посадив Улюкаєва. Про те, що відбувається, потрібно говорити більш детальніше. І особливо на тлі таких новин, що Путін кудись зник. 2 дні тому і в міжнародних ЗМІ, і в російських, і в наших українських з'явилось повідомлення, що після виборів Путін знову зник з публічного простору. Експерти ламають голову над тим, чому Путін перестав з'являтися на людях після виборів, чого він боїться. І я дам відповідь. Насправді Путін, він самовідсторонюється. Насправді зараз на Росії, в Кремлі, в цій Московській імперії йде такий процес, такі розбірки між кланами. На Росії загалом є багато різних груп впливу, є багато різних кланів, але самі такі потужні – 4 клани. Перший клан – це клан, який називають клан друзів Путіна. Мова йде, наприклад, і про Кадирова, якого вважають близьким до Путіна, мова йде про Ротенбергів, інших російських олігархів. Це ті люди, які мають прямий вихід на Путіна, і це така одна з веж Кремля.
Другий клан – це клан військових, це клан Шойгу. Третій клан – це клан силовиків, насамперед спецслужб ФСБ, це клан Сєчина. І четвертий клан – це клан Міллера Медведєва, це клан Газпрома. Така конфігурація, ці чотири клани, вони на Росії, в принципі, порівну ділили владу, рішення приймались колегіально до 2014 року. Після анексії, тимчасової окупації Криму, після початку бойових дій на Донбасі ситуація змінилася. І фактично вся влада опинилася в руках двох кланів. Клану військових на чолі Шойгу і клану силовиків на чолі Сєчина. Відповідно, боротьба між кланами вона продовжувалася. Почали пресувати клан друзів Путіна, а також клан Міллера Медведєва, клан Газпром. І щодо Улюкаєва. Улюкаєв – це людина, яка була близька до Медведєва, і це був удар саме по клану Газпром у 2016 році. І Сєчин показав місце Міллеру і Медведєву. Те саме стосується і клану друзів Путіна, які також були посунуті від влади. І станом на початок повномасштабного вторгнення до 24 лютого 2022 року фактично така була колегіальна влада силовиків та військових. Навіть тимчасово окуповані території Луганської та Донецької областей вони були поділені порівну. В так званій ДНР був свій ставленик, в ЛНР так званій свій ставленик, там ставленик військових, там ставленик силовиків. Але вже зараз ситуація почала змінюватися і йде зараз процес боротьби між цими двома кланами. Кланами військових та кланом силовиків. І щодо цієї боротьби, у 2023 році, ще в минулому, було це чітко видно. Це чітко було видно по тому, щодо, наприклад, того ж Пригожина. Я нагадаю, що були новини в березні 2023 року, що Кремль начебто має хвилюватися, чому зустрічалися Пригожин та Сєчин. Більше того, була інформація в російських ЗМІ, що начебто Роснефть буде фінансувати ПВК «Вагнер». І ми знаємо, що далі сталося з Пригожином. Ми пам'ятаємо той заколот. Ми знаємо, наприклад, і те, що сталося з Гіркіним Стрілковим, що він зараз знаходиться у в'язниці. А Стрілков – це, безумовно, він має відношення, має таку стелю, кришу, клан силовиків, це Сєчин. Крім того, і чому ця новина з затриманням заступника міністра оборони РФ Іванова, чому вона викликає таку навіть цікавість щодо того, що відбувається на Кремлі? А саме тому, що була топова новина ще у лютому цього року про те, що пішов на той світ єдиний син Сєчина. І офіційна причина – відрив тромбу. Відрив тромба. Нагадаю, що і з Навальним також був відрив тромбу.
Деякі експерти кажуть про те, що начебто це не так, що, можливо, якась інша ситуація з Навальним. Але я хочу процитувати заяву Буданова, яку він зробив 25 лютого, що Навальний дійсно пішов на той світ через відрив тромбу. Немає причин сумніватися в тому, що Буданов каже правду, тим більше, що він в інтерв'ю казав це дуже ствердно. І тут потрібно розуміти такий важливий момент, що хімічна зброя, засоби, вони є в наявності у кого? У головного розвідувального управління Міністерства оборони, оці біолабораторії та все інше. Щодо, наприклад, таких певних засобів, таких отруйних речовин, які можуть задіяти спецслужби саме Міноборони РФ, то вони можуть бути різними. І може мова йти навіть про такі речовини, які можуть призвести до виникнення тромбів і взагалі проблем з серцем. Щодо цього також є багато таких різних питань, і можна провести такий дискус щодо цього, але ми не будемо заглиблюватися. Фактично така можливість певна є. І коли з'являються такі новини про арешт за хабар заступника міністра оборони РФ, і це при тому, що навіщо йому безпосередньо брати хабар, то тут не можуть не виникати питання, тим більше, що Іванова заарештувало саме ФСБ. Тобто без фактично волі Сєчина цього б не відбулося. Ще що потрібно сказати, що Путіна фактично немає, він відсторонився. Раніше, коли були серйозні розбірки між кланами, Путін завжди десь пропадав. Десь 2 тижні його не було, тиждень, він ніколи не втручався. Ще раз підкреслюю, що на Росії всі рішення приймаються колегіально. І тому Путін для усіх зручний. Немає ніякої монолітної влади на Московії, на цій Московській імперії. Її немає. Путін, він традиційно ніколи на себе не бере відповідальність. Дослівно, як раніше казав Лукашенко, що Путін йому казав, як мої ребята рішили, та все інше. Рішення колегіальні. І про це Жириновський також казав, що рішення в Москві приймаються колегіально. І коли починаються розбірки, коли, наприклад, у Сєчина раптово йде на той світ його єдиний син, якому лише 35 років, через тромб, а перед тим були новини про Навального, також тромб, то цілком можливо, що у Сєчина є певні запитання. І, наприклад, щодо можливості арешту такої важливої для Шойгу людини, як Іванова, це також, з одного боку, цікава новина і певну якусь таку логічну послідовність, якийсь такий логічний ланцюг подій, ну, можна вибудувати. Цікаво те, що щодо цієї новини, затримання і арешту Іванова, заступника міністра оборони РФ, дуже радіють навальністи.
Зокрема, вчора був пост від Марії Певчих, а також від команди Навального, які повідомляють про добрий день, про те, що фігуранта розслідування фонду Навального затримали за підозрою в хабарі. Раніше був випуск ще у 2022 році, зауважу, наприкінці 2022 року, коли вже повним ходом йшла російсько-українська війна, повномасштабна російська агресія, фонд Навального зняв таке відео під назвою «Війна та бенкет. Гламурне життя заступника Шойгу». Питання. Чому так радіють навальністи і що це взагалі відбувається? Адже Пєвчих та інші чудово розуміють, що якщо зменшити рівень корупції в російському Мінобороні, то відповідно буде більше ресурсів, грошей для російської окупаційної армії. І це фактично підсилює її можливості для продовження агресії проти України. Але радіють. І я скажу, чому радіють. Радіють саме тому, що кришею, дахом для самого Навального у свій час, а також для фонду по боротьбі з корупцією був саме Сєчин. І був саме клан силовиків. Саме тому вони могли знімати різні розслідування антикорупційні, і саме тому їм це, умовно кажучи, дозволялося до певного часу. Про те, що Навальний прямо чи не прямо він знаходиться під впливом саме Сєчина, ще декілька років тому говорив російський екс-депутат Держдуми, опозиціонер Боровий Константин Натанович. Він прямо казав про це, і що Навальний допомагає Сєчину боротися з Медведєвим, тобто клану силовиків з кланом Газпрома. І тут дивуватися цьому не варто. Тому що на Росії немає і не може бути ніякої опозиції. Тим більше, яка не має даху над головою, скажімо так. Але насправді також не все так просто. Чому? Тому що, якщо ми подивимося вчорашню новину, а саме є таке повідомлення 21:40 на ТАСС, про те, що Путіну доповіли про затримання заступника голови Міноборони РФ Іванова, а до Шойгу про можливе затримання його заступника начебто заздалегідь довели. Таким чином, одразу ми бачимо, що російська пропаганда намагається вибілити самого Шойгу. Тобто удар дуже сильний, болючий безпосередньо по самому міністру оборони РФ, але з іншого боку його вибілюють. Тобто не можна сказати про те, що зараз клан Сєчина, силовиків, що він взяв гору. Ні-ні, йдуть зараз дуже серйозні розбірки. Путін, він намагається бути арбітром, він хоч і відсторонюється, але в той же час він не хоче, щоб при владі був один клан. Він хоче балансувати.
Російські пропагандисти, вони багато разів акцентували увагу на тому, що Путін начебто такий адміністратор між цими кланами, групами впливу, такий арбітр, який все розрулює та все інше. Тому зараз не можна сказати, що всю владу в свої руки візьмуть саме силовики, клан Сєчина. Щодо Шойгу, то ми бачимо, що це дійсно такий дуже серйозний удар, і цілком можливо, що зараз буде певна перевага при прийнятті рішення саме у клану силовиків при таких глобальних рішеннях. Але по великому рахунку зараз важко сказати, що буде далі. Тому що, наприклад, щодо сина Сєчина і цього Тромба, то я думаю, що у Сєчина насправді є така жага до помсти, та й не тільки. І ще одна цікава новина, на якій ми закінчимо цей випуск. Це повідомлення в російських ЗМІ про те, що заступника Шойгу начебто підозрюють не лише в хабарництві, а й в державній зраді. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Що ви думаєте щодо цього всього, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.